За це відео нас точно захейтять. Поговоримо про безкоштовну адопцію. Ми прийняли важке рішення, і відтепер ми віддаємо тварин в сім'ї за благодійний внесок у розмірі 1500 гривень. Чому так? Давайте разом порахуємо, скільки коштує утримання однієї тварини на прикладі медицини. У нас йде мінімум 1500 гривень тільки на вакцинацію, обробку, чіпування, перевірку тварин на різні віруси, бо це дуже важливо на сьогодні. І вже потім плюс до цих 1500 гривень йде витрати на якісний корм, на співробітників, на електропостачання і взагалі їх життя в притулку. Саме тому 1500 гривень будуть покривати базові ветеринарні витрати, такі як стерилізація, вакцинація, обробки, чіпування. Тобто ви забираєте в родину абсолютно готову ветеринарно підготовлену тваринку. Мінімальна сума на утримання всіх наших тварин залишається 700 тисяч гривень, але цих коштів ми вже не бачили дуже давно, більше року. Саме тому нам потрібна ця допомога, адже ми їх сім'я, ми повинні їх утримувати. Ми дякуємо всім, хто підтримує наші збори, бо завдяки вам існує наш притулок. Ми бачимо ваші донати, дякуємо вам.